Запрошую на пасіку. Приємно влітку побувати на пасіці. Багата, барвиста гама медоносних рослин радує, веселить око, а чисте цілюще повітря, наповнене бальзамом квітів, меду, воску, прополісу, своєрідна чарівна краса природи завжди полонить відвідувача. Гул маленьких крилатих трудівниць приваблює своєю мелодійністю, надає людині позитивного емоційного заряду. Неважливо, чи це велика промислова пасіка, чи маленька у садку на присадибній ділянці. На пасіці створюється особливий мікроклімат, що має позитивний вплив на здоров'я людини. Ефірні олії прополісу, запахи меду і воску, маточного молочка і перги, аромати і фітонциди квітів наповнюють повітря на відстані до 200 метрів, очищаючи його. Перебування у зоні мікроклімату пасіки покращує стан хворих людей, змінює їхню поведінку, покращує апетит, сон і настрій. А загалом продовжує життя. Аеростимулятори бджолиної сім'ї підвищують працездатність людини, поліпшують роботу судинної легеневої системи, а в цілому підвищують імунітет людського організму. Тож ласкаво запрошую на пасіку.